Вітаю! Мене звати Ігор Бойко, і сьогодні я хочу поговорити про матч Україна-Англія, який відбудеться в суботу дев'ятого вересня у Вроцлаві. Це матч кваліфікації до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Але поговорити в контексті збірної Англії, з якою вона головою підходить до цього матчу, чого чекати Україні і взагалі як цей поєдинок може складатися і що там може бути цікаво. Тобто це прев'ю, але прев'ю в контексті саме збірної Англії. Отже, команда Гарета Саутгейта у цьому відборі виграла усі чотири матчі із загальним рахунком п'ятнадцять один. Зокрема, перемогла вона навесні і команду України. Можна легко пригадати той матч. Це поєдинок імені Руслана Ротаня, тобто коли вже не було Олександра Петракова, ще доїжджав Сергій Ребров, і ось Руслан Ротань той матч на Вемблі провів. Закінчився він невдачею і дуже легкою перемогою Англії. Тепер ситуація може бути іншою, але може й не бути іншою. Англія дуже впевнено проводить цей відбір, але напередодні матчу проти України є проблеми. У збірної Англії дуже велика кількість втрат. Зокрема, на цей матч не викликані або ж викликані і вже відправлені додому через травми деякі важливі футболісти, захисники Джон Стоунс, Люк Шоу, Ріс Джеймс. Стоунс та Шоу – це, мабуть, гравці, які б вийшли у стартовому складі. Також варто говорити про півзахисників, а саме півзахисник у цій команді Трент Олександр Арнолд. Він навіть в заявці збірної Англії, ось коли називали склади, то він був як півзахисник. Мейсон Маунт, також важливий гравець. Ну і Джек Гріліш, він проходить як нападник, але зрозуміло, що це також фланговий півзахисник. Окрім того, травмований Тайрон Мінгс, це гравець, який швидше за все отримав би виклик до збірної Англії, якби не серйозна травма. Тобто це футболісти, які не зіграють, і деяких з цих футболістів дуже-дуже важливі. Також потрібно сказати, що деяких гравців головний тренер збірної Англії ігнорує, не викликає, і вони нібито є важливими футболістами, але не можуть вважатися втратами. Зокрема, це Рахім Стерлінг, який не був у збірній Англії після Кубку світу, і ми пам'ятаємо, як там все відбувалося. Якщо хто не пам'ятає, то я нагадаю, під час самого турніру Стерлінг їздив з Катару до Англії, в нього були особисті проблеми, його будинок там пограбували, і він таке враження, що не дуже добре це сприйняв, і не дуже добре це сприйняли в команді. Відбулися якісь там проблеми, і відтоді Стерлінга не викликають. Гарет Саутгейт назвав його важливим футболістом.
І сказав, що він розуміє, чому Стерлінг незадоволений, <laughs> але все одно до збірної його не покликав. Хоча ось якщо говорити про вибір футболістів, які зараз є в лінії атаки, то Стерлінг би не завадив. Також не викликається до збірної вже певний час Нік Поп. Він і так резервний голкіпер, ми до цього пізніше дійдемо, але це не той футболіст, який є втратою. Це той футболіст, на якого тренер не розраховує. Але коли тренер не розраховує на гравця, то він не може бути втратою для команди. Тобто як? Бен Уайт, ось ще один футболіст, який нібито грає в серйозній команді, важливий гравець збірній в Арсеналі, а ось в збірній Англії він навіть з усіма величезними втратами в захисті все одно не викликається. Джеймс Ворд-Праус, це, мабуть, третій футболіст, про якого варто сказати. Є проблеми в центрі півзахисту, знову ж таки, ми пізніше будемо про це говорити, але Ворд-Праус все одно до команди не покликаний і критикують за це Гарета Саутгейта. Ну, варто сказати, що Джордан Гендерсон в команді, Келвін Філіпс в команді, це футболіст взагалі, а ось Джо, Джеймса Ворда Прауза немає. Навіть після травми Трента Олександра Арнолда його не покликали. Це трохи дивує, але зрештою вже всі за багато років звикли, що Гарет Саутгейт не збирає команду найкращих, не збирає команду тих, хто перебуває в гарній формі. Він збирає команду тих гравців, які йому потрібні, яким він довіряє. І так, деякі футболісти з великим іменем, з великими досягненнями на зараз не є в списку його пріоритетів. До цього вже потрібно звикнути, хоча в Англії ось виходили навіть матеріали із заголовками, з цитатами, а чи не досить вже, чи не занадто дійшов у своєму цьому, ну, в цій своїй лояльності Гарет Саутгейт. Мова ж не лише про тих футболістів, які він не викликає, а про тих, яких викликає. До цього варто, мабуть, поступово й переходити до тих гравців, які викликає Гарет Саутгейт, які можуть бути проблемою, чи могли б бути проблемою. Тому що ось найперший приклад Гаррі Магвайр. Він вже рік як втратив місце в стартовому складі Манчестер Юнайтед, але є провідним захисником збірної Англії. І в матчі проти України він зіграє на сто відсотків, тобто важко собі уявити, що Магвайра не буде. Якби Джон Стоунс був здоровий, якби він був в команді, можливо б тоді якось Саутгейт дав зрозуміти Магвайру, посадивши його в запас, що ось ти не граєш, і тому я буду довіряти іншим. Але зараз, коли немає Стоунза, то ну, неймовірним буде, якщо Магвайр не зіграє. Це, мабуть, другий футболіст після Гаррі Кейна, ну, можливо, третій там, чи четвертий зараз уже, хто потрапляє до стартового складу і хто має бути завжди. Це команда, власне, Саутгейта, і він вибирає тих футболістів, які йому потрібні. До того ж, запитували у Саутгейта, взагалі, ось це перша прес-конференція після оголошення складу була досить дивною, він багато суперечливих речей говорив, але в такому дипломатичному, спокійному стилі. Зокрема, про Магвайра сказав, що захисту потрібні досвідчені футболісти. Це навіть не про виклик мова була швидше, а вже про вихід в стартовому складі, що захисту потрібні досвідчені футболісти. Тому що так немає Стоунза, окрім того, перелічував інші втрати. Тодішні, тоді Саутгейт, це і Конор Коуді, який грає в чемпіоншипі, вже він був в команді. Це також Ерік Дайер, який був в команді, але він тепер не грає за Тоттенхем, просто вивели його зі складу. Ну і Стоунз, власне, ось Мінкс також це футболісти, які були в команді основними, і тепер вони не грають. І ось переходиш, переходячи вже, бо ми про ці проблеми вже говоримо, в центрі захисту є діра, і ця діра не Гаррі Магуайр. Гаррі Магуайр – це якраз стовп, а ось хто буде грати з ним в парі. Є відразу чотири центральних захисники, яких викликав Гарет Саутгейт. Є там, наприклад, Фікайо Томорі, гравець цілого Мілану, чи Марк Гуаї, які вже давно поруч з командою, чи Льюіс Данк, якого вже давно чекали поруч з командою, і Леві Колвілл – це відкриття сезону, найбільше ім'я цього літа, футболіст, якому за ось це літо, за виступи на молодіжному чемпіонаті Європи, за дебют Челсі пообіцяли всі багато золотих досягнень. Але всі ці футболісти, ну ми говоримо перш за все про Гуї, Томорі та Данка, менше про Колвілла, всі ці футболісти були глибокими резервістами, і вони програвали боротьбу Дайеру, Мінксу, Коуді, коли ці гравці були здорові. Тобто це футболісти, які в рейтингу Гарета Саутгейта були десь на восьмому, дев'ятому, десятому місцях серед центральних захисників. Тобто він їм не дуже довіряє. І коли буде товариський матч проти Шотландії, наступний після України, то там, звичайно, все одно кому грати. Там і Магуайр не вийде, швидше за все. Можливо, там зіграють два молодих гравці Але це важливий, так, Англія перемагає багато, але все одно важливий матч турнірного значення, і обрати центрального захисника буде дуже складно. Взагалі неймовірно складно, і це буде навіть більше пальцем в небо назвати того, хто зіграє в парі з Гаррі Магуайром. Усі чотири футболісти, і Геї, і Томорі, і Данк, і Колвіл мають однаковий шанс. Просто однакові. Кого можна виділяти більше, це хіба Данка, тому що говорив Саутгейт про досвід. У Данка немає досвіду матчів в збірній Англії, в нього один поєдинок лише, це у Колвіла нуль, в нього один, чотири в Геї, три в Томорі. І Данк серед усіх цих гравців виглядає найкращою, мабуть, заміною Джону Стоунзу, тому якщо обирати стартовий склад на офіційний матч, так, то я б назвав Данка дуже легко. Бен Чілвел зіграє ліворуч, Кайл Вокер зіграє праворуч, Джордан Пікфорд зіграє у воротах. Тут також, як ситуація як з Магвайром, Пікфорд перший номер цієї команди. Відчепіться вже всі від Саутгейта, від Пікфорда. Ну він перший номер, він основний голкіпер. Що б там не робив Рамсдейл, що б там не робили інші, вони лише резервісти, і буде товариський матч з Шотландією, там зіграє Рамсдейл. А в матчі проти України зіграє Пікфорд. Якщо переходити до півзахисту, то швидше за все буде схема чотири три три. У Саутгейта був би ідеальним трикутник Олександр Арнолд, Райс, Беллінгем, трикутник, який перевіряли в матчах на початку літа, але Олександра Арнолда немає. Беллінгем чудово грає у складі Реала на позиції фактично другого нападника, але в збірній Англії він буде глибше розташовуватися, так само як Райс буде глибше розташовуватися в порівнянні з тим, як він грає за Арсенал, і багато в нього атакувальних е- зобов'язань в Арсеналі, такого не буде, звичайно, що в збірній Англії. Ну і третього футболіста потрібно туди визначити, і тут є декілька варіантів. По-перше, Джордан Гендерсон. Якби він був, просто був, не грав у Ліверпулі, а був в цій команді якось останнім часом, а не поїхав до Саудівської Аравії, де там грає за шаленої спеки, незрозуміло з ким, як, чого, то, звичайно, Гендерсон став би гравцем стартового складу і ніхто б до цього не чіплявся. Але Гендерсон, по-перше, багато своїх ідеалів зрадив, поїхавши до Саудівської Аравії. Ну, це факт, як би ми до цього не відносилися, але це факт. Гендерсон взяв на себе відповідальність, а потім від цієї відповідальності відмовився. Просто взяв і відмовився. Тобто це називається зрада. Ну і інші варіанти – це Келвін Філіпс. Знову ж таки, це особистий вибір головного тренера, але Калвін Філіпс це не на матч проти України, це просто резервіст. Тобто, яка різниця, де він, хто буде сидіти в запасі, якщо гратиме все одно Райс, Беллінгем та хтось третій. Третій ось це Гендерсон, це далі Конор Галагер, футболіст, який може виконати дуже багато роботи і виконує завжди дуже багато роботи. І якби це був матч проти більш серйозного суперника, мабуть, так, то Галагер ідеально підійшов. Але в команді Саутгейта можна чітко розподілити ось ці ролі. Є Райс, його резервіст Філіпс, є Беллінгем, його резервіст Галагер. Вони дуже схожі за, не за своїми якостями, а за тим, що хоче, що вимагає від них Саутгейт. Ну і втрата, звичайно, Олександра Арнолда тут досить серйозна. А є ще один варіант, це Джеймс Мадісон. Насправді є не один варіант, але Джеймс Мадісон, чому він у складі Тотнема в центрі півзахисту почав грати після переходу, після того, як новий тренер з'явився, і е, непогано себе показує Мадісон. Але ось такий футболіст, як Мадісон, чи або такий футболіст, як Еберечі Езе, чи Філ Фоден, які взагалі проходять як нападники в заявці збірної Англії, в центрі півзахисту грати не будуть. Ну, тобто це собі дуже складно уявити, що ось Мадісон поруч з Беллінгемом та Райсом, чи Езе, чи Фоден вийдуть. Хоча за своїми позиціями вони більше центральні півзахисники, ніж вінгери, ніж форварди, ось так, як вони подаються. Але потрібно розуміти, хто головний тренер ще раз та ще раз, і хто там може грати. Тому Гендерсон – це ось такий гарний варіант, надійний варіант для вибору складу і для Саутгейта, мабуть, хоча хтось інший спробував би Мадісона чи Езе. Вони обидва в чудовій формі перебувають, ну або ж Фодена, якого вже чекають в стартовому складі збірної Англії не один рік. Тобто він має грати, але ніяк не грає постійно. Стосовно атаки, то є два гравці, які мають стовідсоткову гарантію виходу в стартовому складі. Це Гаррі Кейн та Букайо Сака. Тут взагалі нема про що говорити. Якщо важливий матч, якщо офіційний важливий матч, то вони обидва в старті і е, це сто відсотків. А ось ліворуч постійно е, йде зміна. Не буде цього разу Гріліша. Можливо, там вийде Мадісон. Якщо Мадісон не вийде в центрі поля, то він точно вийде на лівому фланзі. Такий прогноз можна зробити. Тобто, якщо все-таки зіграє Гендерсон в старті, то Мадісон буде ліворуч. Але якщо Мадісон вийде в центрі, то ліворуч може зіграти Маркус Рашфорд. До своїх двадцяти п'яти років він зіграв п'ятдесят три матчі та забив шістнадцять голів у складі збірної Англії. Чудовий показник, але після ковідної паузи Англія провела сорок п'ять поєдинків, в яких Рашфорд лише у восьми виходив в старті. Це статистика резервіста, це не статистика важливого гравця, це не статистика зірки. Тобто Маркус Рашфорд, він не такий, як Трент Олександр-Арнольд чи Бен Уайт зараз, чи Рахім Стерлінг зараз, ось в цю мить, хто не викликається до збірної в принципі, і хто не є важливим футболістом. Але він постійно викликається до збірної, але ненадійний. Він то травмований, то ще щось, то якісь інші проблеми. І зрештою на Рашфорда не розраховує Саутгейт, так само, як на Сака, наприклад. Це абсолютно різні футболісти за рівнем довіри головного тренера. Тому цілком ймовірно, що Рашфорд не зіграє в стартовому складі. І навіть якщо Мадісон вийде в центрі, то Рашфорд може не вийти на фланзі, хоча там просто футболістів не, вже не вистачає для того, щоб заповнити цю позицію. Тому прогноз, знову ж таки, Рашфорд не в старті. Мадісон швидше на фланзі, Гендерсон швидше в центрі, а Рашфорд швидше в запасі. Ось така звична історія. Стосовно резервістів, то є Калум Вілсон, є Еді Нкетія, вони резервісти в своїх командах в Ньюкаслі та Арсеналі, але це та ж історія, що з Філіпсом чи що з запасними голкіперами. Яка різниця, хто буде сидіти в запасі? Все одно, поки є Кейн, гратиме постійно Кейн. Перевіряти інші варіанти немає сенсу, тому що є Кейн. Так і тут. Ну, цього разу Вілсон запасний, там Нкетія. Його вперше викликали, він може дебютувати. Але це все одно перегляд резервістів, які можуть грати лише в контрольних матчах. В офіційних матчах все одно на них важливих матчах, в стартовому складі. Тому що, наприклад, коли не буде Кейна, то яка там різниця? Все буде перебудовуватися. Кейна замінити неможливо, і підготувати ось цю систему буде вкрай складно. Тому ось так. Поговорили ми про склад, в принципі, навіть десь я намалював стартовий склад, який, я вважаю, обере Гарет Саутгейт. Там буде багато досвіду, не дуже багато молоді, не дуже багато, багато, як завжди, суперечливих рішень, але любить досвід Гарет Саутгейт, в нього є проблеми, і тому він буде звертатися, знову ж таки, до тих футболістів, на які він завжди готовий покластися. Що чекати від команди на полі? Ну, це теж Досить, досить простий момент. Англія грає завжди однаково. Англія має певні риси, певні характеристики, які допомагають вигравати матчі, має зірок, які допомагають вигравати матчі, має стандарти, звичайно, ну і дуже впевнену та спокійну гру. Навіть ось Райс, який тепер азартний, веселий та яскравий в Арсеналі, Беллінгем, який азартний, веселий та яскравий. Але в збірній Англії вони будуть футболістами збірної Англії, і вони будуть виконувати саме ті речі, які говорить Саутгейт, і будуть робити це правильно. Так, звичайно, Англія – це не та команда, ось коли дивишся за її грою, то отримуєш неймовірне задоволення, закохуєшся в футбол, дивлячись на збірну Англії, переживаєш якісь пристрасть, емоції. Ні, цього всього немає. Але збірна Англії – це чіткий механізм, який працює, який буде працювати і надалі, тому що він відлагоджений. Тому, якщо говорити про шанси України в цьому матчі, то їх не дуже багато. Потрібно зробити так, щоб Англія не продемонструвала свої найкращі якості, тому що, пригадуючи той весняний поєдинок, Україна сама відкрилася, вона сама дозволила Англії забивати у власні ворота і полегшила, дуже легкою, занадто легкою зробила гру для Англії. Цього разу очікується на більш складні умови для Англії, але все одно суперник збірної України залишається неймовірним фаворитом зустрічі і все одно дуже важко ось вигадати і зрозуміти, як Україна може сперечатися з цією збірною Англії, наприклад, на стандартах біля власних воріт, наприклад, в контратакувальній грі. Тому що у Англії є завжди, завжди будуть ті футболісти, які не дозволять Україні скористатися своїми найкращими можливостями. І як би не критикували Гарета Саутгейта, ця команда, якби навіть не про критику мова, якби без розуміння ставилися до того, як він грає, до того, як він обирає команду, як він обирає стиль гри. Все одно Англія впевнено рухається до чемпіонату Європи, і там Англія також буде серед фаворитів, тому що склад у команди дійсно потужний і, можливо, Саутгейт не використовує на усі сто відсотків можливості футболістів, але команду, команду він зібрав дуже надійну, дуже спокійну, дуже чітку і, найголовніше, дуже якісну команду, яка вміє досягати результатів, не кажучи вже про Матчі ось такі, тобто відбіркові, а в матчах вже на безпосередньо турнірах, на чемпіонатах світу та чемпіонатах Європи. Тому, насправді, якщо вже переходити ось для України, це буде непогана підготовка до матчу проти Італії. Але Англії це не стосується. Англія свій матч в Італії виграла, свій матч України вже один виграла. Англія, маючи ось ці всі втрати, які в неї є, все одно залишається стійким фаворитом цього матчу. Що ж, я буду закінчувати на сьогодні. Хочу лише сказати, що цей подкаст, який має чорнову назву «Прев'ю», може стати регулярним. Я поки що над цим думаю, але може стати регулярним. Прев'ю до чого? Прев'ю яке я поки говорити не буду, але слідкуйте за телеграм-каналом «Противний голос», слідкуйте за подкастами вдосвіта, щоденними подкастами на головні події футбольного дня. Ну і також слідкуйте за моїм ютуб-каналом. Можливо, саме там і буде щось нове, саме там буде щось в режимі прев'ю. А зараз хочу сказати просто до побачення!